Бути сучасним педагогом – це бути на одній хвилі зі своїми дітьми. Вітаю всіх присутніх! Я Олеся Базилевська, керівник гуртка Центру дитячої та юнацької творчості «Гармонія». Давайте поговоримо, як керівнику гуртка адаптуватися до сучасних інтересів вихованців. Одним із найважливіших етапів у становленні особистості людини є дошкільний період. В цей час дитина вперше знайомиться з наставництвом від стороннього дорослого, вчиться взаємодіяти з дитячим колективом та визначає свою роль в ньому. На цей період припадає криза трьох років, коли в дитини відбувається переоцінка всіх колишніх цінностей та переосмислення свого «я». Тому дуже важливо, який саме педагог візьме на себе роль провідника від постійних емоційних гойдалок до першокласника, здатного формувати свою самооцінку. Чи це буде педагог, який просто виконує свої посадові обов'язки, чи педагог з великої літери, який вкладе свою душу, знання та любов. Вирішувати вам. Тож давайте розглянемо портрет ідеального педагога очима дітей, який я склала, спілкуючися з дошкільнятами протягом п'ятнадцяти років. Педагог-мама. Діти вперше розлучаються зі своїми матусями, дуже сумують та не відчувають себе захищеними. Тому важливо мати почуття емпатії, обійняти, заспокоїти, назвати ласковим словом, бути завжди привітною, усміхненою, говорити тихим та спокійним голосом. Якщо бешкетники надто голосно себе поводять, то на поміч замість крика приходить стоп-сигнал. Це може бути свисток, хлопки в долоні чи щось інше. Перед тим, як ввести його в свою практику, правила реагування на нього потрібно обговорити з дітьми. Педагог – супергерой. Цей образ оцінюється дітьми, починаючи з зовнішнього вигляду, адже на красиву, доглянуту людину, яка має гарний смак, дуже хочеться рівнятися. В моєму випадку дітки звертають увагу на манікюр та каблучки, адже мій інструмент – це руки. Такий педагог викликає почуття авторитету та довіри. Завжди прийде на поміч до малюка, коли вона йому знадобиться. Педагог-товариш. Бути сучасним та в тренді. Знати сучасні мультфільми, тікток-новинки, дитячих блогерів, яких полюбляють малюки.
З розумінням ставитися до сучасних іграшок, бо за часів нашого дитинства змінилося все. Сьогодні дітки вже не граються з милими пупсами чи ведмедиками. Їм подобаються сучасні розкручені іграшки-монстри, такі як Хагі-Вагі, Сиреноголові, Кетнеп та інші. Не потрібно до цих іграшок ставитися вороже, адже те, що ми не розуміємо, не значить, що це погано. Просто візьміть собі до уваги, що це улюблена іграшка вашого вихованця. В сучасному світі дітям пояснюють, що милий кролик може виявитися злодієм і навпаки. Грізний та трішечки потворний кетнеп виявляється захисником з добрим серцем. Отже, проблема не в зовнішньому вигляді іграшки, а в тому, як діти з нею граються. Задача педагога – навчити дітей гратися правильно. Адже саме через гру діти готуються до дорослого життя. Зараз нікому не відкрию секрет. Всі помітили, що діти змалечку починають залипати в телефон. І вони набагато швидше розбираються в його функціях, ніж діти з попереднього покоління. З появою YouTube, TikTok, Instagram та інших платформ популярність все частіше набирає перегляд коротеньких відеороликів. Частота зміни картинок викликає різкий підйом гормона радості – дофаміна, що може викликати залежність від телефона. Як у дітей, так і у дорослих. Тому цей факт я пояснюю батькам на зборах, а для своїх вихованців цей тренд адаптую під свої заняття. А саме, я роблю часту зміну завдань, адже сучасні дошкільнята не хочуть ціле заняття сидіти і ліпити гусеничку чи ще щось. Їм потрібні враження. Наприклад, я займаюся з дітьми два заняття підряд по тридцять хвилин, п'ять хвилин на перерву. Цілу годину ліпити дітям не цікаво, тому я знайшла вихід. Кожні десять хвилин змінюю вид діяльності. Тобто десять хвилин ліпимо, десять хвилин граємо у нейро- та сенсорні ігри. До речі, це не просто розвага, вони позитивно впливають на розвиток розумових здібностей. Та десять хвилин на руханки і пальчикову гімнастику. Ось як приклад сенсорна гра. На стіні висить різнокольоровий папір, на якому зображені різні фігурки. Дитина стає обличчям до картинок. Педагог на спині дотиком малює будь-яку зображену картинку. Дитина пальчиком показує, що саме намалював педагог.
Нейрогра, яку я зробила сама за допомогою фетру. Дитина одночасно користується двома руками, що задіює відразу дві півкулі головного мозку. Такі вправи позитивно впливають на пам'ять, увагу, логічне мислення, розвиток мови. До вашої уваги декілька авторських руханок, які я використовую як і в масових заходах, так і на своїх заняттях. Завдяки такій методиці десяти хвилин виходить так, що діти ліплять всього двадцять хвилин. За одну годину вони встигають зліпити роботу, розважитися та розвиватися. А головне, їх нервова система не перевантажена. Виходячи з заняття, діти мають задоволення від отриманої роботи та не відчувають перевтому. Ще б хотілося поділитися з вами моїм досвідом роботи під час дистанційного навчання. Просто показувати етапи ліплення сучасним дітям дошкільного віку недостатньо. І тут мені на поміч прийшов відомий тренд з просторів інтернету – розпаковка. Це коли на відео починають розпаковувати різні предмети, експериментувати з ними, гратися, коментувати тощо. Так з'явилися мої власні відеоуроки, де дітей навчала ліпити не я, а іграшки мого сина. Чи виконана мною робота оживала і починала спілкуватися з моїми вихованцями. До вашої уваги невеличкий фрагмент відеоурока «День народження носатої Елі», в якому дітки не лише навчалися ліпити пиріг для іграшок, а й знайомилися з геометричними фігурами. Запитаєте мене, чи вважаю я себе сучасним педагогом? І я відповім без всякого сумніву. Так, я люблю дітей, я ними надихаюся, я цікавлюся тим, що і вони. Я не боюся скласти враження несолідної та смішної. Поруч з дітьми я сама дитина. Бажаю всім присутнім заряджатися енергією від спілкування зі своїми вихованцями та направляти її в потрібне русло. Дякую за увагу!